Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Ніжний суп пюре з кабачків. Потім додаємо кубиками моркви, а далі картоплю. Не забувайте все ретельно перемішувати, щоб овочі не пригоріли та не пристали до дна каструлі. Потім накриваємо їх кришкою і тушкуємо овочі пару хвилин. Далі засипаємо кабачки і теж перемішуємо. Продовжуємо смажити. Після цього заливаємо овочі або бульйоном, або просто водою, щоб майже їх покрила, але не повністю. Накриваємо каструлю кришкою, чекаємо, доки вода закипить. І варимо при помішуванні приблизно 15-20 хвилин. За цей час овочі вже зварилися, стали м'якими. Знімаємо каструлю з вогню.